We believe that Jesus, who had no sin, paid the price for sin,
Але якщо ми віримо, що Ісус, який не мав гріха, заплатив цю ціну за гріх, тоді я кажу: Боже,
then I say, God, I don't want my plan and I do not want to live in sin.
я не хочу, щоб мій план здійснився, і я не хочу жити в гріху.
I don't want to give up.
Я не хочу здаватися, я не хочу чути брехню,
I don't want to hear the lies. I want to turn away from the lies
я хочу розвернутися від неправди
and ask for forgiveness.
і просити прощення.
Change me.
Зміни мене, живи зі мною, будь моїм другом, навчи мене, як молитись.
Live with me. Be my friend. Teach me to pray. I want to study the Bible and see what you have for me.
Я хочу вивчати Біблію і побачити, що ти для мене приготував.
Your plan, your future, and your hope.
Твій план, твоє майбутнє і твою надію.
And when I believe that Jesus died for me,
І коли я повірив, що Ісус помер за мене,
then I don't die for my sin.
я тоді не помираю за мої гріхи.
That is the gospel of Jesus Christ.
В цьому є добра новина Ісуса Христа.
No one was holy like Jesus.
Ніхто не був таким святим, як Ісус.
No one said that there were God like Jesus said.
Ніхто не казав, що є Бог, як Ісус про це говорив.
And that's why I love Jesus.
І саме тому я люблю Ісуса.
And he loves you.
І Він любить вас.
No matter what.
Немає значення що.
He loves you.
Він любить вас.
No sin can separate you from the love of God.
Ніякий гріх не може відділити вас від любові Божої.
Jesus was with prostitutes.
Ісус ходив з повіями і проститутками.
Jesus was with the disabled.
Ісус був з людьми з, без, з недоліками, з інвалідами.
Jesus was with the poor.
Ісус був з бідними.
Jesus was with the rich people.
Ісус був також і з багатими.
Jesus loved everyone.
Ісус любив всіх.
Jesus loves you even with your alcoholic addiction.
Ісус любить вас, навіть якщо ви маєте залежність від алкоголю.
Jesus loves you even if you have a pornographic addiction.
Ісус любить вас, якщо у вас є залежність від порнографії.
Jesus loves you even if you hate him.
Ісус любить вас, навіть якщо ви ненавидите Його.
And while you are alive, he stands at the door
І поки ви живі, Він стоїть біля дверей.
and knocks and knocks and waits for you.
І Він стукає. І Він стукає. І Він чекає на вас.
Some of you believe that you need to clean your house up before you let Jesus in.
Дехто з вас вірить, що, мабуть, треба прибратися вдома, поки я Ісуса, перед тим, як я запущу Його.
Stop trying to change.
Намаг... Перестаньте намагатися змінитись.
You can't change yourself.
Ви не можете себе змінити.
Never to be holy or perfect.
Ніколи не можете, не зможете стати ідеальними або святими.
You need him to come into your heart.
Вам потрібно, щоб Він прийшов у ваше серце.
You need his hand to touch your heart,
Вам потрібно, щоб Його рука доторкнулася до вашого серця, доторкнутися до вашої душі, щоб Він вам дав мир.
to touch your soul, to give you his peace. That is a relationship with Jesus.
В цьому суть стосунків з Ісусом.
Churches of Ukraine,
Церква України.
It is time.
Прийшов час.
It is time to unite
І прийшов час об'єднатися, як ніколи до цього.
like never before. It is not about our differences,
Питання не в наших відмінностях.
but it's about doing everything we can to reach the next generation.
Нам потрібно робити все, що ми можемо, щоб досягнути наступне покоління.
You live in a country
Ви живете в країні,
that it is open to hear about God.
яка відкрита, щоб чути про Бога.
You saw me speak to your government last time,
Ви бачили, як я спілкувався з владою українською минулого разу, і вони стали на свої коліна.
and they were on their knees. I have not seen that happen before.
Я ніколи такого до цього не бачив.
There were thirty-eight million people who watched that video.
тридцять вісім мільйонів людей подивились це відео.
Pray for your government.
Моліться за вашу владу.
Pray for your country.
Моліться за вашу країну.
But when God says to move,
Але коли Господь каже йти вперед,
and when God gives you clear directions,
коли Бог дає вам чіткий напрямок,
like feed the poor,
наприклад, годуйте е, е, бідних,
adopt the orphans.
всиновляйте сиріт.
There are six thousand orphans in this country.
В цій країні все ще є шість тисяч сиріт.
There are thirty-six thousand churches.
Є тридцять шість тисяч церков в країні, з іншого боку.
It starts with the church.
Все починається з церкви.
We talk about forgiveness.
Ми говоримо про прощення.
Have we forgiven as a church
Чи ми простили як церква один одного?
each other? Have we forgiven ourselves?
Чи ми простили самих себе?
It's time to get real.
Нам потрібно реально подивитись на речі.
Some youth may not come to your church,
Можливо, молодь не прийде в вашу церкву,
so you need to meet the youth where they're at.
тому нам потрібно йти туди, де є молодь.
Speak their language.
Говорити з молоддю на їхній мові.
Do whatever we can,
Робити все, що можливо.
because the young people are desperate.
Тому що молоді люди, вони, вони потребують, вони в розчаруванні.
The young people may act confident,
Молоді люди, вони можуть вести себе дуже впевнено, можуть вести себе щасливо,
may act happy, but still lost on the inside without Jesus.
але всередині вони все одно є загубленими без Ісуса.
We must love, love, love.
Ми мусимо любити, любити і любити.
Ukrainian brothers and sisters, may more Ukrainians love Ukrainians.
Українські брати і сестри. Нехай, хай більше українців люблять українців.
Young people of Ukraine, if God calls you to start a church,
Молодь України. Якщо Бог кличе вас розпочати церкву, розпочинайте церкву.
start a church. If the churches that exist,
Церкви, які вже існують.
if you want more young people to come there,
Якщо ви хочете, щоб більше молодих людей приходило туди, моліться про те, як це зробити.
pray about how to do that. But my heart is for the children of Ukraine,
Але моє серце, воно відкрите і рветься до дітей України.
the next generation.
Наступне покоління.
And I want you, Ukraine, to consider me,
І я хочу, щоб Україна взяла до уваги мене, вашого брата, вашого друга,
your brother, your friend, who will come back to Ukraine
який повернеться в Україну.
again and again and again, because I want to see more hope and love in your country.
Знову і знову і знову. Тому що я хочу бачити більше надії і більше любові в вашій країні.
I want to see more orphans out of orphanages.
Я хочу, щоб більше сиріт виходили з е, дитячих будинків.
And I want to challenge you,
І я хочу кинути вам виклик.
because it's not just about the people in Ukraine,
Тому що питання не тільки в людях в Україні.
but I want to encourage you.
Я хочу вас підбадьорити,
There are many people outside of Ukraine who are praying for you.
що є багато людей поза Україною, які моляться за вас.
So keep going, Ukraine.
Тому, Україна, продовжуйте рухатись вперед.
Keep loving each other.
Продовжуйте любити один одного.
But tonight,
Але сьогодні ввечері.
do it today.
І робіть це зараз.
I want you actually right now
Я хочу попросити вас прямо зараз
to turn to the person next to you
повернутися до людини, яка біля вас, і обняти їх.
and give them a hug. Right now.
Прямо зараз можете?
Hug them.
Обніміть їх.
Give them a high five.
Обніміть їх, дайте їм п'ять.
I want all of Ukraine
Я хочу, щоб вся Україна
to repeat these words after me
повторила ці слова за мною.
in Ukrainian after Andrew.
Українською. За Андрієм.
Are you ready?
Готові?
I today make a decision to love people more.
Я сьогодні приймаю рішення більше любити людей. Ще раз давайте. Я сьогодні приймаю рішення більше любити людей.
I will love myself.
Я буду любити себе.
I will forgive myself.
Я прощу себе.
I will dream big.
Я буду мати великі мрії.
And I will never give up.
І я ніколи не здамся.
I make a commitment
Я обіцяю це
to see more love in Ukraine,
побачити більше любові в Україні.
more faith,
Більше віри.
more forgiveness,
Більше прощення.
more generosity,
Більше щедрості.
and more unity,
І більше єдності.
so that Ukraine
Щоб Україна
shines the brightest.
світилася найяскравіше.
That brings a smile to God.
І Бог від цього посміхається.
Так, е, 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 прокричали як можна голосніше.
Everyone say hallelujah.
Всі скажіть «Алілуя!»
Everyone say Jesus.
Всі скажіть «Ісус!»
Amen, amen.
Амінь, амінь.
I want to talk to anybody who does not know Jesus in my last thoughts now.
В завершенні мого виступу я хочу поговорити з тими, хто не знає Ісуса.
Maybe you have believed a lie
Можливо, ви повірили в неправду,
that God is just a religion.
що Бог – це просто релігія.
God will not ask you,
Бог не буде просити вас, чи ви були, не буде запитувати вас, чи були ви релігійною людиною.
were you religious? When you face God face to face,
Коли ви зустрінетесь з Богом обличчя в обличчя,
when Jesus stands by you,
коли Ісус буде стояти поруч з вами, коли Ісус скаже,
when Jesus says, he believed that I died for him,
Він повірив, що я помер за нього.
God says, well done,
І Бог скаже, дуже добре, добре зроблено.
my good and faithful servant.
Мій е, е, хороший і вірний слуга.
Welcome home.
Я вітаю тебе вдома.
I cannot wait for those words.
Я не можу дочекатися цих слів.
I can't wait for heaven.
Я не можу дочекатися неба.
But he's not gonna say, well done, because I gave money to church.
Але він не скаже, добре зроблено, тому що я давав гроші в церкву.
He's not gonna say, well done, because of how many rituals I've done.
Він не скаже, молодець через те, скільки ритуалів я зробив.
It's because I know what the book says.
Але тому, що я знаю, про що говорить книга.
And when I've known what the book says, I want to know Jesus.
І коли я знаю, що говорить ця книга, я хочу знати Ісуса.
Just Jesus.
Тільки Ісуса.
And when I know Jesus, that's what's changed my life.
І коли я знаю Ісуса, це те, що змінило моє життя.
Some of you are depressed.
Дехто з вас, можливо, є в депресії.
Some of you have been sexually abused.
Дехто з вас з вами сексуально неправильно повелись.
And you feel like you'll never tell anybody.
І ви відчуваєте, що я нікому ніколи не можу про це сказати.
And you feel the shame
І ви відчуваєте е, е, стид.
and the guilt.
І е, ви відчуваєте вину, провину.
And you're disabled by your past.
І ви, ваш, ваше минуле, воно вас зупиняє.
Jesus doesn't want you to carry your shame or your burdens.
Ісус не хоче, щоб ви носили на собі ваш цей стид і ваші ці тягарі.
Jesus wants you free.
Ісус хоче звільнити вас.
Jesus wants to give you joy.
Ісус хоче дати вам радість.
He wants to give you a brand new life.
Він хоче дати вам нове життя.
And some of you feel like giving up.
І якщо ви відчуваєте, що хочетеся вже здатися,
because all you see are broken pieces.
тому що все, що ви бачите, це розбиті, розвалені шматочки.
But tonight, my friends, God is a God of miracles.
Але сьогодні, мої друзі, Бог є Богом див, чудес.
And He can make beautiful things from broken pieces.
І мо- Він може відродити прекрасні речі з розбитих цих шматочків.
And there is nothing that you can do to change His love for you.
І ви нічого не можете зробити, щоб Його любов до вас помінялась.
He loves you just the way that you are.
Він любить вас такими, якими ви є.
He will use your life, your story,
Він буде використовувати ваше життя, е, ваше, вашу історію для когось іншого.
for someone else. I've now met thirty other people with no arms and no legs.
Я знаю вже зараз тридцять інших людей, в яких нема ні рук, ні ніг.
And God used me to change their life.
І Бог зм- використав мене, щоб змінити їхнє життя.
It's just my story.
Це просто моя ж історія мого життя.
I'm not extraordinary.
Я не є особливою людиною.
Nick is not special.
Нік не є особливою людиною.
Nick is not special.
Нік не є особливою людиною якоюсь.
He was a broken sinner
Він є е, розбитий і останній грішник,
that was rescued by our extraordinary God.
який колись, якого спас неймовірний Бог.
It is God who can take you and make something beautiful out of you.
Це Бог, хто може взяти вас і зробити з вас щось прекрасне.
It is not Nick's strength.
Це не сила Ніка,
It is the Spirit of God.
це є Дух Божий.
And when you ask the Spirit of God to come into your life,
І коли ви просите Дух Божий війти в ваше життя,
everything changes.
все міняється.
It sounds easy,
Звучить досить легко,
but it was not easy for Jesus to die on the cross for you.
але для Ісуса не було легким померти на хресті за вас.
He was abused.
Його били, його били плітками,
He was whipped. The crown of thorns was on his head.
йому поклали цю корону з е, е, шипів на його голову.
The night before they took him,
І того вечора, перед тим, як вони його схопили, Біблія нам говорить,
the Bible says that Jesus in the garden was so afraid.
що Ісус в цьому саду, він був, він боявся.
He was man, God in the flesh.
Він, він був людиною, він був, він був Богом в плоті.
He knew what was coming,
Він знав, що наближається.
and he was so scared that he even sweat drops of blood.
І він був переляканий. У нього навіть е, краплі крові почали з'являтися на чолі.
It was not easy for Jesus.
Для Ісуса це не було просто.
It's not easy
Це не просто мати віру,
to have faith, but it's a gift that as you learn the Bible,
але це є подарунок. І коли ви вивчаєте Біблію, коли ви молитеся, віра приходить.
as you pray, faith comes. Jesus died for you.
Ісус помер за вас.
Do you know him?
Чи знаєте ви Його?
I know Jesus.
Чи знаєте ви Ісуса?
I know Jesus.
А я знаю Ісуса,
And Jesus knows me.
і Ісус знає мене.
When I go to sleep,
Коли я лягаю спати,
if I do not wake up,
якщо я не прокинусь,
I know where I'm going.
я знаю, куди я йду далі.
Do you?
Чи знаєте ви?
Tonight, I want to ask that if anybody does not know Jesus,
Сьогодні ввечері я хочу попросити, якщо хтось з вас не знає Ісуса,
maybe you know about God,
можливо, ви знаєте про Бога,
but you don't daily know what it means to live with God.
але ви не знаєте, що це означає щоденно жити для Бога.
I want you to know that it starts with a prayer.
Я хочу, щоб ви знали, що все починається з молитви.
Jesus died once and for all.
Ісус помер один раз і за всіх.
And when you realize that you don't want to live in your life of sin,
І коли ви усвідомлюєте, що ви не хочете жити своїм життям гріха,
and you ask for forgiveness, and you live for God, when you, when you fall, He'll pick you up.
і ви просите прощення, і ви живете життя для Бога, коли ви падаєте, Він вас підніме.
He won't punish you.
Він не буде вас карати.
He'll say, try again.
Він скаже, давай спробуй ще раз, довір мені, я тобі допоможу.
Trust me. I'll help you. One day at a time.
День за днем, крок за кроком.
When you cannot walk, I will carry you.
Коли ви, ти не зможеш іти, я тебе понесу.
Tonight, are you living in your strength?
Сьогодні ввечері, чи ви живете своїми власними силами, вашим планом?
In your plan? Are you complete?
Чи ви є завершеною людиною?
Or is there still something missing?
Чи що ще не вистачає?
It's Jesus.
Це є Ісус.
Pray to him.
Моліться до Нього.
You can pray to him directly.
Ви можете молитися до Нього напряму.
And in that first prayer,
І в цій першій молитві
I would like to lead you in that prayer.
я хотів би допомогти вам пройти через цю молитву.
But right now, all across this place,
Але зараз по всьому цьому місцю, по всій цій площі,
and everyone watching on T V,
всі, хто дивляться по телебаченню,
I want to tell you that Jesus loves you.
я хочу сказати вам, що Ісус вас любить.
He knows the burdens that you have.
Він знає всі тягарі, які у вас є.
And there is no sin that he cannot forgive.
І немає жодного гріха, який Він не може простити.
Not only does he forgive your sin,
Не тільки Він прощає ваші гріхи,
but he forgets all of your sin.
але Він забуває про всі ваші гріхи.
That's the new life in Jesus.
Це сенс життя в Ісусі.
And today, if you do not know him,
І сьогодні, якщо ви не знаєте Його,
but tonight you do want to know him,
але хочете про Нього дізнатися сьогодні, я хочу повести вас в молитві.
I want to lead you in a prayer. I did this before,
У мене бу-, я робив це до цього,
and we're gonna do it again tonight.
і я хочу зробити це ще раз сьогодні.
If there is anyone here
Якщо в цьому, на цьому місці є хто,
who would like to know Jesus
який би, хто би хотів знати Ісуса як свого особистого Господа і Спасителя,
as their personal Lord and Savior, and you want to ask him for forgiveness of your sins
і ви хочете попросити Його простити ваші гріхи
and to start that daily relationship,
і почати ці щоденні стосунки,
raise your hand.
підніміть вашу руку.
If you already know Jesus,
Якщо ви вже знаєте Ісуса, не піднімайте руку.
do not raise your hand. But if you know
Але якщо ви знаєте,
that you don't know if you're going to heaven,
точно знаєте, що ви не, не впевнені, чи потрапите на небо,
and you want Jesus in your life,
і ви хочете, щоб Ісус був у вашому житті,
raise your hand and wave so I can see you.
підніміть руку і помахайте нею, щоб я міг побачити це.
And then we will pray a prayer,
І потім ми будемо молитися молитвою.
a prayer together.
Разом помолимось молитвою.
Wave your hand so I can see you.
Помахайте рукою ще раз, щоб я вас побачив.
Last time, out of five thousand people, about three thousand people prayed.
Е, інший раз, е, е, минулого разу десь біля трьох чи п'яти тисяч людей помолились.
Give me one more wave, let me see you.
Давайте ще раз помахайте, якщо можна, рукою, щоб я побачив вас.
Beautiful.
Прекрасно.
Thank you.
Дуже дякую.
I want you to repeat this prayer after me.
Я хо-, попрошу вас повторювати цю молитву за мною.
Let's all bow our heads.
Давайте всі схилимо наші, е, голови.
This is not a formula.
Це не є формула.
This is the first step scripturally
Це, згідно з Писання, є першим кроком
for anyone who wants to start living for Jesus.
для кожного, хто хоче почати жити з Ісусом.
Repeat this prayer after me.
Будь ласка, повторюйте цю молитву за мною.
Dear God, I come before you tonight,
Дорогий Боже, я приходжу перед Твоє лице сьогодні ввечері.
and I thank you for loving me.
І я дякую за те, що Ти полюбив мене.
Come into my life.
Прийди в моє життя.
I am a sinner.
Я є грішником.
Forgive me, God.
Прости мене, Боже.
I do not want to live a life of sin,
Я не хочу жити життям гріха.
but I want to know you.
Але я хочу пізнати Тебе.
I want to live for you.
Я хочу жити для Тебе.
Teach me, God,
Навчи мене, Боже,
how to live,
як жити,
how to love,
як любити,
How to pray.
Як молитися.
Help me, God.
Допоможи мені, Боже.
Forgive me.
Прости мене, зміни мене
Change me. And fill me with your Holy Spirit.
і наповни мене Духом Твоїм Святим.
I want to know you
Я хочу знати Тебе.
every single day.
Хочу пізнавати Тебе кожен день.
When I fail,
Коли я спотикаюся,
thank you, God, your love never changes.
дякую, що, Боже, що Твоя любов ніколи не змінюється.
Help me, God,
Допоможи мені, Боже,
to know you
пізнати Тебе
and to know you through the Bible.
і пізнавати Тебе через Біблію.
Bless my family.
Благослови мою сім'ю, будь ласка.
Heal my heart
Зціли моє серце
and set me free.
і звільни мене.
Give me faith
Дай мені віру,
to know you're with me
щоб знати, що ти зі мною
to the very end.
до самого кінця.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Amen. Let's give God a shout of praise.
Амінь. Давайте прославимо Бога нашими голосами.
I want to tell you that if you've given your life to Jesus,
Я хочу вам сказати, якщо ви віддали своє життя Ісусу,
that there are six tents on either side of these streets.
у нас є шість таких наметів, палаток на кожній стороні вулиці.
All day those tents were receiving a little card.
Цілий день ці, в цих тентах збирали карточки,
People were filling out their prayer requests.
а люди заповнювали свої молитовні потреби.
And we have ten thousand prayer requests.
І у нас зібралося біля десяти тисяч молитовних потреб.
And tonight we're going to pray for these requests.
І сьогодні ввечері ми будемо молитися за ці потреби.
But those of you who did not fill out a card,
Але ті з вас, які не заповнили такі карточки,
please, if you have a prayer request,
будь ласка, якщо у вас є молитовна потреба,
go to one of those twelve tents
підійдіть до одних, одного з цих дванадцяти наметів і заповніть ці карточки.
and fill out a card. We will pray for your, for your family and whatever else you want to pray for.
Ми будемо молитися за вашу сім'ю і за будь-що, що ви хочете, щоб ми помолилися.
If you don't have a home church
Якщо у вас немає церкви, в яку ви ходите, яка вчить Біблії,
that's Bible teaching, that teaches about God and Jesus,
яка навчає про Бога і про Ісуса,
ask someone at the tent
Запитайте когось в, в цьому наметі,
Maybe where you can find a church.
де ви можете знайти хорошу церкву?
Or if you have a need to pray with someone tonight,
Або, можливо, якщо ви хочете з кимось помолитись сьогодні ввечері,
then please pray with someone tonight.
будь ласка, помоліться з кимось сьогодні ввечері, не стидайтесь.
I want you to know that we love you.
Я хочу, щоб ви знали, що ми любимо вас, і це тільки початок.
And this is the beginning. I hope to record many videos,
Я надіюсь записати багато відео,
and some of those videos to be helping you in your first steps with Jesus Christ
і щоб деякі ці відео були, показували, як я допомагаю декому з вас в ваших перших кроках з Ісусом Христом.
and to develop your faith journey.
І щоб допомагати вам розвиватися в вашій духовному шляху.
But the reason why church is important
І причина, по якій церква важлива, тому що ми сім'я.
is that we're a family. I'm his brother.
Я є його братом.
He is my brother because of God.
Він є моїм братом. Через Ісуса Христа, через Бога.
I love you.
Я вас всіх люблю.
You're my brother.
Ви мої, мої брати, ви мої сестри.
You're my sister because of God.
Через, завдяки Богові.
We are a family and we love you very, very much.
Ми є сім'я. І ми вас любимо дуже-дуже сильно.
Right now, I'm gonna be calling up the bishops and the leaders of the church
Зараз я хочу покликати священників і лідерів церков
to come up here on stage with me.
вийти зараз на сцену разом зі мною.
And then I'll be the one who prays first.
І е, я помолюся першим.
And in the first thirty seconds,
І потім перші тридцять секунд е,
we're gonna pray in my prayer, that's for a minute.
в моїй молитві е, через хвилину
We're gonna pray for all the requests.
ми будемо молитися за всі оці потреби, які записані на карточках.
And then we're gonna, we're gonna pray for Ukraine.
І потім ми будемо всі молитися за Україну.
Pla-, Pastors, please come up.
Тому я прошу служителів зараз і пасторів виходити на сцену.
Ukraine, I love you.
Україна, я вас дуже люблю.
I love you.
Я вас дуже люблю.
May God bless you.
Хай Господь Бог благословить вас.
May God bless your country.
Хай Господь Бог благословить вашу країну.
May He bless you as you honor Him.
Хай Бог благословить вас, коли ви будете воздавати честь Йому.
May God bless your government
Нехай Бог благословить вашу владу, ваш, ваш уряд і всю країну,
and your country when we honor Him.
коли ми будемо воздавати Йому славу.
Churches, please
Церкви, а, ведіть,
play, pray together.
будь ласка, моліться разом.
After today, reach out to one another.
Після сьогоднішнього дня, будь ласка, спілкуйтесь один з одним, допомагайте один одному.
The door is open for God's love to come into this country
Двері є відкритими для того, щоб Божа любов прийшла в цю країну, як ніколи до цього.
like never before. Pastors, please.
Пастори, будь ласка, виходьте, служителі, на сцену.
Thank you.
Игорь, подходи сюда к центральной сцене, только на, на левую сторону, выход туда, понял?
Слава Богу.
На левую сторону, как мы заходили.
Please come. Come in the front.
Будь ласка, так, ставайте, проходьте.
Пойдем туда, за сцену, чтобы людей меньше было.
Come next to me.
Понял?
Come stand, stand, stand.
Ставайте тут ближче, можете спереді стати.
Okay.
Подходи, говорю, к центральной сцене,
Come forward.
Виходьте сюди наперед, можете переді мною.
туда, как, как мы заходили, на Крещатике, как мы заходили, понял?
Okay.
Туда, за сцену выходи.
Зараз.
I'm gonna start to pray, and then some other pastors will pray.
Я зараз почну молитися, і потім інші пастори деякі теж помоляться.
Какому? Какому метро?
I'm gonna be greedy.
Какому?
Я можу, буду, буду трошки таким жадним.
I'll take nine, I'll take ninety seconds. I'll take ninety seconds.
Ага, я буду трошки таким жадібним, я дев'ятнадцять секунд помолюсь.
Forgive me.
Вибачте мене, будь ласка.
Let's pray.
Давайте помолимось.
Lord Jesus, we thank you, God, that you hear our prayers.
Господь Ісус, ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти чуєш наші молитви.
Father, all the prayer requests
Боже, всі ці молитовні потреби,
that have been written or not written,
які були написані чи не написані, в ім'я Ісуса,
in the name of Jesus, we pray against every power and, and force of darkness.
ми молимо, щоб будь-які сили темряви, ми говоримо в ім'я Ісуса,
And we say, in the name of Jesus, be set free,
будьте звільнені, люди, будьте зцілені.
be healed. Father, we pray for families
Батько, ми молимося за сім'ї, щоб в сім'ях прощали один одного, щоб любили один одного, щоб молилися разом.
to forgive one another, to love each other, to pray together. We pray for the young people.
Ми молимося за молодь,
We pray for all the miracles, Lord God,
ми молимося за всі чудеса, які ти будеш робити, Боже, щоб сліпі бачили, щоб глухі чули.
the blind people to see, the deaf to hear. Lord, every miracle.
Господь, будь-яке чудо.
We thank you, Lord, that you would move, move in this country, move in the government, move in our church, move in our young people.
Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти будеш рухатися сильно в цій країні, що Ти будеш робити чудеса в владі, робити чудеса в церквах і будеш робити зміни в наших молодих людях.
Father, we pray for all these things and all these miracles.
Батько, ми молимось за все це і за всі ці чудеса.
But we thank you that the greatest miracle of all is knowing you.
Але ми дякуємо Тобі, що найбільше диво з усіх це те, що ми знаємо Тебе.
Bless Ukraine.
Благослови Україну, благослови наших ворогів, зупини їх в ім'я Ісуса, але благослови їх, щоб вони могли пізнати Тебе.
Bless our enemies. Stop them in Jesus' name. But bless them that they may know you. Heal our land.
Зціли нашу землю, прости нас і допоможи нам.
Forgive us and help us. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.